На телеканалі Виноградівського телебачення інформаційний підсумок передостанніх вересневих днів у програмі «Події тижня». Найцікавіші новини від нашої творчої групи. У студії працює Вікторія Преображенська. Вітаю вас. Далі коротко. Голова райдержадміністрації Віталій Любка відмовився писати заяву на звільнення. Світлу партизанську пам'ять вшанували у Виноградові. Поєднувати депутатську діяльність із основною роботою фермера нелегко, але можливо. Про це у програмі «Трибуна депутата». Виноградівська молодь за мир у всьому світі. У місті пройшли акції, приурочені Міжнародному дню миру. Відбувся міжобласний семінар працівників культури нашого району та Львівської області. У передчутті глибокої осені хвилини позитиву на Т Р К «Виноградів Т В». Новий голова облдержадміністрації Василь Губаль звернувся до всіх, хто перебував на керівних посадах від О Д А, Р Д А до управління лісового господарства і Державної служби надзвичайних ситуацій, держслужбовців та працівників правоохоронних органів, які працювали на керівних посадах за часів президентства Януковича, добровільно писати заяви про відставку. Голова О Д А переконаний, що таке очищення закарпатської влади буде справжньою люстрацією, поки прийнятий Верховною Радою закон почне реально діяти. Новий очільник О Д А Василь Губаль також запропонував головам райдержадміністрації нашого краю писати заяви на звільнення за власним бажанням. Виноградівське телебачення взяло інтерв'ю з цього приводу в очільника нашого району Віталія Любки.
Як ви знаєте, у понеділок було звільнено з посади голову Закарпатської обласної державної адміністрації Валерія Лунченка і, в свою чергу, призначено тимчасово виконуючого обов'язки Губаля Василя Івановича. У вівторок його перепризначили вже як повноцінного голову О Д А. На четвер, на чотирнадцяту тридцять, було нас запрошено усіх голів адміністрацій районних на нараду в Ужгород. Там з нами було проведено коротку нараду. Голова О Д А Василь Іванович Губаль коротко розповів про свої плани, про те, як він бачить подальшу співпрацю чи роботу в області і в районах. І по закінченню наради було запропоновано всім головам адміністрацій написати заяви на звільнення.
Після того там було запрошено у зал для нарад керівника відділу, де було зачитано зміст заяви. Коли я ознайомився з змістом заяви, я відмовився написати дану заяву. Така ситуація склалася. Справа в тому, що свого часу, у ті буремні часи, всі ми знаємо, мене рекомендувала громада на той час діючому голові О Д А Валерію Лунченку, з чим він погодився. І в розмові особистій з Василем Івановичем Губалем я сказав, що е, мені треба порадитися з громадою, тобто з тими, хто мене делегував, і після того я маю прийняти рішення. От зараз, поспілкувавшись з людьми, з громадою, з різними громадськими організаціями, ну, поки що я свого рішення не змінив, я і надалі виконую свої обов'язки, але там є законна процедура розпорядження глави держави про моє звільнення. А в запропонований головою О Д А шлях я не пішов.
За інформацією окружної виборчої комісії, станом на двадцять п'яте вересня по виборчому округу номер сімдесят три з центром у місті Виноградів зареєстровано чотири кандидата у депутати Верховної Ради – Євгеній Ярина, Іван Балога, Федір Костьо, Іштван Петрушка. У Виноградові біля стели розстрілу партизан-підпільників відбувся мітинг, присвячений Дню партизанської слави та Міжнародному дню миру.
Урочистості вже традиційно відбуваються біля стели розстрілу партизан-підпільників, які діяли у розвідувальній групі Ференца Патакі на Закарпатті і були розстріляні фашистами саме на цьому місці сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
День партизанської слави збігається з початком героїчної підпільної партизанської боротьби з нацистськими загарбниками. Цей день є державним визнанням неоціненного внеску народних месників у велику перемогу над нацистськими загарбниками, відновлення історичної справедливості щодо визнання масової участі українського народу у визвольній боротьбі проти гітлерівської навали.
Учасники заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять розстріляних партизан-підпільників та тих, хто віддав своє життя за мир багатьох поколінь. У рамках заходу присутні поклали корзини з квітами до стели розстрілу і зробили пам'ятне фото.
Президент України Петро Порошенко доручив міністру оборони Валерію Гелетею направити в район проведення антитерористичної операції у Донецькій та Луганській областях військових комісарів. Про це йдеться у розпорядженні глави держави від двадцять четвертого вересня. Документом доручається направити до зони АТО для проходження військової служби військових комісарів районів, міста, областей. У документі також зазначається, що на посади військових комісарів, які вивільняються, можуть призначатися військовослужбовці, учасники АТО, які зазнали поранення, іншого ушкодження здоров'я, однак визнані військово-лікарськими комісіями придатними за станом здоров'я до проходження служби. Координаційний штаб при районній раді продовжує надавати допомогу військовослужбовцям, що перебувають в зоні АТО та мобілізованим з Виноградівщини та Закарпаття. Командиру взводу розвідки сто двадцять восьмої гірно-піхотної бригади
Передали тепловізор і три коліматорні приціли.
також військові отримали підствольний граномет, тактичний ліхтарик, лазерний показчик цілі. Завдяки зібраним коштам три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Придбано три комплекти планок Пікатіні, за допомогою яких до автоматів можна кріпити коліматорні приціли. Днями волонтери вручили військовим сто двадцять восьмої бригади по тридцять ящиків натурального соку та солодощів, п'ять ящиків макаронних виробів та наданих громадянами домашнє консервування, тушонку та сало. Мобілізованим прикордонникам з Виноградівщини координаційним штабом передано сформовані рюкзаки з берцями, чоловічою білизною, дощовиками, предметами особистої гігієни і тактичними ліхтариками. І прохання. Для оперативного з'ясування обстановки на захоплених ворогом територіях та проведення розвідувальних операцій нашим розвідникам потрібен автомобіль-позашляховик. Відтак у штабі звертаються до земляків із проханням підключитися до вирішення цього питання. Розглядається можливість пожертвування власного автомобіля. Також нашим захисникам потрібні теплі речі, бушлати, термобілизна, берці, засоби гігієни, сигарети. Для бажаючих допомогти озвучуємо координати. Телефон нуль дев'яносто п'ять триста сорок один сімдесят два сімдесят дев'ять. Розрахунковий рахунок двадцять шість нуль нуль сімдесят двадцять п'ять три нулі чотириста тридцять три, М Ф О триста дванадцять двісті сорок вісім, АТ Комінвестбанк. Отримувач благодійна організація СОС. Призначення платежу для потреб армії. У рамках проведення всеукраїнської освітньої кампанії «Голуб миру» в переддень Міжнародного дня миру, який щорічно відзначається двадцять першого вересня, У нашому місті, зокрема на площі Миру, пройшли акції за участі шкільної молоді, яка спрямовує свої зусилля на підтримку миру у всьому світі та закликає всіх людей на планеті згуртуватися на шляху досягнення цієї мети. О тринадцятій годині за київським часом гуртківці Виноградівського районного центру позашкільної роботи з дітьми провели акцію «Молодь за мир» під гаслом «Право народів на мир».
Міжнародний день миру відзначався щороку, але цьогоріч так сталося, що бажання миру переважає над всіма іншими бажаннями у всіх українців. Тому ми вирішили об'єднати так от в такий день, такою акцією і молодь, і всіх-всіх жителів Виноградова.
Вихованці Виноградівського районного центру позашкільної роботи з дітьми виготовили двадцять п'ять паперових голубів, маленьких символів миру, на крилах яких перехожі писали побажання своїй країні. Серед них послання були не лише українською, миру Україні бажали і угорці, і американці.
Ми проходили попри вулицю, і ми зустріли одного американця, і він нам побажав Sunny Ukraine, сонячної України.
Тут у нас на голубі написано угорською мовою побажання Україні. Sok-sok egészséget kívánunk, щастя і миру Україні.
Крім традиційних слів побажання нашій країні миру, злагоди, добра, удачі, процвітання, школярі відзначили, на їхню думку, і оригінальні.
Без кохання не буває миру. Також записали нам дуже хлопці, дуже розумні були. Один хлопець побажав вступити в Є С, а другий написав е, безвізовий режим.
Пишуть нам світла, газу, тепла.
Кількість голубів з побажаннями символічно відповідали кількості областей нашої країни. Школярі утворили український прапор, відтак маленьких вісників добра та миру разом із жовто-блакитними кульками відпустили у синю блакить неба. Того ж дня о п'ятнадцятій годині стартувала друга акція, приурочена Міжнародному дню миру під назвою «Голуб – символ миру на землі». Організували і провели її юнати Виноградівського еколого-натуралістичного центру. Площу миру у Виноградові заполонили хлопчики та дівчатка в українських вишиванках. Юнати вважають, що це свято є особливим і вони приєднуються до молоді всього світу, яка виступає на захист миру під гаслом «Молодь за мир та єдність». А декламація віршованих рядків під час проведення акції набула особливої ваги та важливого значення.
Ми, юнати еколого-натуралістичного центру, бажаємо, що це свято є особливим і приєднуємося до молоді всього світу, яка виступає під гаслом «Молодь за мир та єдиність країни».
Ми всі живемо на одній планеті, яка зветься Земля. Нехай процвітає мир і дружба між народами. Нехай у кожному домі панує мир і злагода, а в наших серцях радість та добро.
Слухайте, чесні люди землі, дуже ми просимо вас.
Боріться, боріться, бо ми ще малі. Мир захищайте для нас. Хочемо миру, хай буде мир, пісня лунає і сміх.
Хай сонечко з неба світить наш дім, хай усмішки сяють для усіх.
Для всіх бажаючих у рамках акції «Голуб – символ миру» проводився майстер-клас. Діти на папері обмальовували свою руку, вирізали її контур і на кожній писали побажання та своє бачення миру.
Я намалювала руку і, і хочу її вирізати. І хочу написати побажання, щоб в Україні нашій був мир і спокій.
Паперові руки, наче крила, прикріплювали на великому плакаті, в результаті чого утворився великий голуб миру. Того ж дня учні різних шкіл розмальовували площу миру кольоровими крейдами, зображаючи українську символіку, і всі вони були за Україну, єдину нашу країну. За материнську самовідданість, народження і зразкове виховання дітей, забезпечення умов для всебічного їх розвитку, почесне звання «Мати-героїня» в нашій області присвоєно триста п'ятдесят п'ятьом матерям. Серед них і наші землячки, які мають по п'ять дітей. А це Варга Олена Олександрівна, село Чепа, Котобей Марія Іванівна, село Підвиноградів і Тимар Марія Васильівна, село Пушкіно. На Закарпатті зафіксовано тридцять шість мільйонерів. За остаточними розрахунками про доходи, що перевищать один мільйон гривень, відзвітувалося тридцять шість громадян, на двадцять чотири більше, ніж торік. За структурою доходів громадян-мільйонерів це дохід, отриманий внаслідок здійснення операцій з цінними паперами, інвестиційний прибуток, доходи у вигляді заробітної плати, спадщина і дохід від продажу нерухомого чи рухомого майна. двадцять четвертого вересня у Виноградові пройшов міжобласний семінар працівників культури нашого району та Львівської області. До методичного центру районного відділу культури Виноградівської райдержадміністрації на семінар практикум завітали керівники народних колективів, директори районних та міських будинків культури і народних домів Закарпатської та Львівської областей. Розпочав захід з обміну досвідом начальник районного відділу культури Василь Югас, який ознайомив присутніх в першу чергу з роботою методичного кабінету.
Методичний центр у дев'яносто першому році був відокремлений від районного будинку культури і створений районний методичний центр при відділі культури. В основному ми робимо методичні розробки, удосконалення, поширення передового досвіду, якщо беремо окремо по конкурсу, по результатам конкурсу на кращу клубну установу, робимо узагальнення досвіду і потім робимо презентацію даного закладу. Державні календарні традиційні свята – це всі свята, які відбуваються в районі, і підготовка до обласних свят, і на міжнародні конкурси, і міжнародні фестивалі проходять саме через методичний центр. В цілому методичний центр Два роки тому назад зайняв перше місто в Закарпатській області. Зараз теж приймаємо у всіх конкурсах, приймаємо участь у міжнародних грантах.
У фоє міського будинку культури учасники семінару мали змогу переглянути виставку портретів відомих громадян нашого міста від місцевого художника Андрія Якоба та презентацію книг поетеси та письменниці з Тячівщини, яка наразі проживає у Вербовці, Юлії Драгун.
Тут буду представляти, це нова «Веселіться верховинці», де п'ятнадцять п'єс. Моя нова книга, це «Карпатська цілюща криниця». Також це нова, де вірші, це до чотириста віршів. Чи розумієте? Оце так, де всі мої книги, які вийшли, бо тут всі я не, не взяла, це такі. І це де у Чехослова... у Чехії вийшла моя книга. Називається, вона була «Горнятко доброти», а «Повен кошелик доброти» по чеській мові, що перекладена. Ну, а більше це, що сьогодні про цю буду книгу їм розповідати і представляти. Це все, де наші обичаї, щоб наша мудрість передавалася з покоління в покоління. Наша культура, щоб ми не забували про свою культуру. Тут всі зібрані як перлинки всієї нашої, як кажуть, карпатської землі. Оце, щоб передати наступне покоління, щоб знали, що завжди треба робити лише добро на землі, добро повертається.
У залі міського будинку культури для гостей було проведено майстер-клас, до якого увійшли фрагменти репетицій роботи з хором та оркестром за участю самодіяльного народного хорового колективу працівників культури і любителів хорового співу та самодіяльного народного оркестру народних інструментів. Для учасників семінару методистом з охорони культурної спадщини та діяльності музеїв Євою Григорою було проведено екскурсію у кімнату музей Бели Бартока та ознайомлення з історичними пам'ятками нашого міста. Також відбулася поїздка у Затисянський музейний комплекс. У Питерфолово гості милувалися картинами закарпатських художників, побачили виступи фольклорного ансамблю народної музики керівника Карла Кокоша та зразкового дитячого фольклорного колективу «Сонечко» керівника Ержебет Кокош Питерфолвівської дитячої школи мистецтв. Учасники семінару обмінялися досвідом роботи, дізналися для себе багато нового, цікавого та корисного. Як підсумок проведеного семінару, директори обласних центрів народної творчості Львова та Ужгорода відзначили добре налаштовану роботу Виноградівського методичного центру та особливо їм сподобався Затисянський музейний комплекс. Від любові народжується любов. Таку назву мала інформаційно-просвітницька акція, яка відбулася вісімнадцятого вересня у читальній залі Виноградівської центральної районної бібліотеки. Проходила вона в рамках проекту «Майбутнє варто планувати», який реалізується спільно з благодійним фондом «Центр громадських ініціатив міста Перечина».
Донором проекту є Інститут досліджень та тренінгів імені Джона Сноу у рамках програми «Здоров'я жінок України». Метою його є підвищення поінформованості молоді, жінок та пар репродуктивного віку щодо прийняття рішення стосовно планування сім'ї, використання сучасних та ефективних методів контрацепції як альтернативи непланованій вагітності та абортам шляхом проведення широкомасштабної інформаційної кампанії на території Закарпаття. Напередодні заходу працівники бібліотеки серед жителів міста розповсюджували інформаційні брошури, буклети, листівки. Тож всі бажаючі мали змогу долучитися до акції. Відтак захід відвідали студенти Виноградівського державного коледжу Ем Де У та молоді сім'ї. Присутні мали змогу послухати консультацію лікаря-терапевта клініки «Дружня до молоді» Уляни Пехньо з Виноградова. Зустріч відбувалася у формі запитань та відповідей. Крім того, лікар розповіла про правила роботи самої клініки. Як отримати анонімну консультацію про профілактику шкідливих звичок серед молоді, особисту гігієну. Спільно з учасниками просвітницької акції активно обговорювалися нагальні проблеми, зокрема методи планування сім'ї, як зберегти репродуктивне здоров'я, уберегти себе від інфекційних захворювань. Запрошені подивилися декілька відео на дану тематику, переглянули книжкову ілюстративну виставку «Майбутнє варто планувати» та взяли участь в різноманітних іграх та конкурсах, переможці яких були нагороджені подарунками. Всі, хто відвідав захід, отримали ще й роздатковий матеріал по даній темі, виготовлений в рамках проекту «Майбутнє варто планувати» та невеличкі солодкі призи в формі сердечок з любовним пророкуванням на майбутнє. З піднесеним настроєм та позитивними враженнями присутні насамкінець взяли участь у флешмобі «Молодь за здоровий спосіб життя». дев'ятнадцятого вересня надійшло повідомлення про пожежу в літній кухні в Королеві по вулиці Вишневій. Вогнем знищено дві газові плити, морозильну камеру, ліжко, три шафи, пральну машинку. Причина – необережне поводження з вогнем. Під час пожежі врятовано власника будівлі. двадцятого вересня надійшло повідомлення про пожежу в навісі з сіном в селі Чорнотисово. Вогнем знищено дерев'яний навіс та дві тонни сіна. На черзі у підсумковій програмі «Події тижня» «Кримінальна хроніка». До райвідділу міліції звернувся мешканець міста, який повідомив, що з його будинку викрадено бензопилу. Міліціонерам вдалося вийти на слід крадія. Ним виявився раніше судимий двадцятидев'ятирічний мешканець Виноградова, котрий вже декілька разів притягався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Встановлено, що злодій через вікно проник до будинку. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Житель Виноградівщини минулої суботи, сівши за кермо чужого автомобіля Hyundai Tucson на одній з вулиць міста, не впорався з керуванням і зіткнувся з автомобілем «Опель». Внаслідок Д Т П водій Hyundai не постраждав, натомість водій «Опель» опинився в травматологічному відділенні. Незважаючи на заборону продажу неповнолітнім міцних напоїв, деякі підприємці та продавці продовжують наживатися на здоров'ї дітей. Так, в одному з кафе Виноградова працівниками відділу у справах дітей виявлено факт порушення п'ятдесятичотирирічною громадянкою правил торгівлі алкогольними і тютюновими виробами. Жінка продала пляшку пива, пачку цигарок десятирічному хлопчику. Відносно продавчині працівники міліції склали адміністративний протокол. Ще у березні до чергової частини Виноградівської міліції надійшли три заяви від громадян про крадіжки в селі Олешник та місті. Правоохоронці провели низку заходів по встановленню зловмисників і висунули версію, що крадіжки здійснені однією людиною. Врешті-решт міліціонери вийшли на двадцятишестирічного уродженця Тернопільської області, який до цього часу також мав проблеми із законом. Під час детальної перевірки виявилося, що весь ланцюжок крадіжок тягнувся саме за ним. Він скоїв три крадіжки з приватних помешкань. Триває досудове слідство, зловмисника взято під варту. Вперше в історії закарпатського футболу розпочався третій тур футбольної першості у вищій лізі. Виноградівський Sevlush відверто засмутив своїх уболівальників, адже у грі проти Хустської Оболоні не зумів добитися потрібної перемоги. Гра вийшла невидовищною, майже без ударів по воротах, зате ударів по ногах і, відповідно, жовтих карток було скільки завгодно. Закономірний результат нуль нуль виявився на користь гостей, які після фінального свистка не приховували своєї радості. І до інших футбольних новин. Велика Копаня у неділю їздила на Тячівщину до грізного суперника з Великого Бичкова і прогнозовано програла один три. Ес ка Питерфолво створив справжнє футбольне диво, виграв у Золотарьові, що на Хустщині, від місцевого еф ка «Старт» із сенсаційним рахунком вісім два. Центральний матч звітного туру у вищій районній лізі відбувся у Королеві, де місцеві залізничники не без проблем перемогли сильну команду Фанчикова два один. З таким же рахунком Чорнотисово здолало Чепу. Решта матчів перенесені. Немало голів було забито у першій районній лізі. Результати зустрічей такі: Олешник Нове Село чотири три, Підвиноградів Веряця три нуль, Невитенфоло Боржавське чотири три, Перехрестя Великі Ком'яти один чотири.
Відбулась традиційна районна спартакіада серед сільських, селищних рад та колективів фізкультури Ес Те «Колос». Змагання проходили з шести видів спорту – міні-футбол, гирьовий спорт, армреслінг, шашки, легкоатлетичний крос, перетягування канату. Не було рівних командам з Великої Копані та Нового Села, які з усіх видів зайняли перші та другі місця. В підсумку загальнокомандне перше місце посіли великокопанські спортсмени, друге місце – команда Нового Села, третє – представники В П У тридцять чотири. На жаль, щороку все менше команд приймають участь у районній спартакіаді, що не робить честі головам сільських рад. Цього року, наприклад, приїхало всього п'ять команд, а сільських і селищних рад на Виноградівщині є двадцять дев'ять. У селі Копашново Хустського району відбувся відкритий обласний турнір шашок шістдесят чотири «Надії Карпат». Взяв участь у ньому сорок один гравець. Наш район представляли десять учасників Виноградівського шашкового клубу «Sevlush», тренер Василь Тіводор. За швейцарською системою, яка проходить у десять турів, кожна по двадцять хвилин, серед дівчат третє призове місце отримала наша землячка, дванадцятирічна Ксенія Підмалівська, за що її нагородили грамотою, медаллю та грошовою премією у розмірі сто гривень. Серед виноградівських юнаків найкраще зіграв Іштван Міклоші. Хлопець лідирував у восьми турах, відтак в останньому, який був вирішальним, програв копашнівському Олександру Гангору. Відтак посів четверте місце у змаганнях. Рідне місто у передчутті глибокої осені. Хвилини позитиву на Т Р К «Виноградів Т В».